Вулиці перекрито, а на дорогах нещисленна кількість велосипедистів. Так у Рівному мешканці та гості міста долучилися до щорічної всеукраїнської акції «Велодень». Серед велолюбителів можна побачити і зовсім ще юних учасників, і людей вже поважного віку. Подолати дистанцію на рівні із дорослими вирішив і дев'ятирічний Кирило. Каже, зовсім не боїться, адже поряд тато.
Я хочу покататися, поїздити, щоб мені було весело.
Тато Кирило розповідає, вони з сином вже друге беруть участь у велопробігу. Цього разу, на відміну від минулого, вони на рівних умовах.
Торік я без ровера за малим біг всю дистанцію, бо я боявся, я йому тільки купив торік ровер, і я переживав за нього, то я біг біля нього.
Учасницею велопробігу стала й однорічна Кіра. Разом з татом вони щодня катаються містом, тому з задоволенням вирішили долучитися до акції.
Третий год подряд участвуем, да. Ну, с ребенком первый раз. Ее прет.
Всеукраїнська акція «Велодень» у Рівному проводиться вже сьомий рік поспіль і щоразу популярність заходу лише зростає. Директор обласного комунального закладу «Спорт для всіх» Микола Петренчук зазначає, що через таку активну позицію місцевих велосипедистів до потреб велолюбителів почала дослухатися і міська влада.
Декілька років вже є якийсь певний рух влади міської до того, щоб створювати, обладнувати велодоріжки в місті Рівному. Це вже є позитив. Працює вже, чи розпочали, скажімо, реалізацію проєкту «Зелена стежка Рівного», де також, скажімо, і передбачаються велодоріжки.
Один із співорганізаторів акції зазначає, що на вулицях міста щодня з'являється все більше велосипедистів. Рівняни із задоволенням із душних маршруток та тролейбусів пересідають на зручного двоколісного.
Це, по-перше, ну, дуже зручно велосипед. Якщо вже попробуєш, десь поїдеш на природу, відпочинеш, ну, зрозумієш, що велосипедом набагато цікавіше. У нас, в принципі, місто так розташоване, що до краю міста не, не, недовго їхати. І, в принципі, ти там пару кілометрів приїхав вже за містом, вже на природі.
Зазвичай учасники велопробігу стартували та фінішували на Майдані Незалежності, однак цього року заїзд завершувався біля стадіону «Авангард», де заразом відбулося відкриття байк-парку для велосипедистів. Близько місяця щовихідних на кілька годин десятки активних рівнян приходили сюди і насипали із піску трампліни.
Таких байк-парків в Європі і по світі вже достатньо створено. Ми просто взяли, ну, перейняли досвід там інших байк-парків, де популярно, і зробили щось, додали свого, придумали щось свого, експериментували. Ну, ще Ще, може, будемо щось міняти, побачимо. Ще, бо це земля і завжди можна перебудувати, якщо щось не так.
Після офіційного відкриття байк-парку на трампліни виїхали місцеві велосипедисти. Глядачам вони демонстрували неймовірні трюки та шалену швидкість. Сергій розповідає, аби показати хоч щось, потрібно щонайменше рік щоденних тренувань. А для початку головне – хороший велосипед та захист.
Найперший трюк, якщо ти тільки купив велосипед, починаєш кататися, називається bunny hop. Це то є запригаєш на якусь бобровку, на парапет. Це самий елементарний трюк, що є. Максимум це вже йдуть там передні сальто, задні, вже там багато роблять градусів, там, наприклад, сімсот двадцять, тисяча вісімдесят, перекручують раму.
Організатори зазначають, хороша погода посприяла і все вдалося. Наступний захід – веломарафон «Поліська Січ». Любителів двоколісних запрошують подолати понад триста кілометрів поліськими лісами за три дні. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.